Справжнє місце сили. В ньому гармонійно поєдналася міць ключових природних стихій – землі, води, повітря й вогню, тобто сонця. До них доєдналися теплі людські почуття, а ще звуки чарівної фортепіанної музики просто неба, яку може почути кожен охочий. Треба лише прийти на один з міських пляжів у центрі Одеси. Мистецький перформанс «Піаноморе» створив піаніст-композитор Ігор Янчук. Перед початком виступу триває підготовка інструменту. Майстер його відкриває, протирає клавіші, готує місця для слухачів. За мить з-під рук майстра народжується музика. Зазвичай мистецькі зустрічі біля моря відбуваються вже кілька місяців. Багато хто з одеситів та гостей міста вже добре знають музиканта. Під фортепіанну гру приходять зустріти світанок або в денний час випадково на ходу заслуховуються мелодійними композиціями. Кажуть, що під звуки прибою та крики чайок музика нібито лікує та надає сил.
Часто приезжаю, и на рассвете бываю, и так иногда днем, в субботу-воскресенье приезжать послушать, это успокаивает от тревог.
Море, в принципе, это очень расслабляет. Плюс такая музыка, это, это очень хорошая комбинация. И прям слушаешь, и так слезки выступают немножко.
Хтось з присутніх біля моря вперше чує гру музиканта і теж у захваті. Як вам враження від музики на морі?
Це неймовірно вообще. Це такий, е, така насолода. Я вперше попала на його гру, все ходила, я вже останній день тут і мріяла попасти, але ніяк не попадала.
Як каже сам музикант Ігор Янчук, він грає для тих, кому це дійсно потрібно та допомагає у житті.
Я граю для тих душ, які відчувають, що їм необхідна ця музика. Тому що приходять в основному люди е, з пораненими серцями і душами, яким е, тут стає краще. Тобто вони це самі, самі називають піанотерапія, а мене <laughs> піанотерапевт.
Музикант Ігор Янчук під час своїх виступів в рамках «Піаноморе» виконує різні композиції, в тому числі свої авторські твори. І кожного разу їх підбір залежить від настрою і самого музиканта, і публіки, яка його слухає. Відбувається певна синхронізація з двох боків.
Зранку я знаю, що половина програми вона буде от Вже сформована як пазли, які доповнюють один одного, так і перші там вісім-десять композицій, вони також йдуть в одному і тому ж порядку. А друга частина програми там вже по відчуттям.
Це концертне фортепіано на узбережжі досить старе, колись було зроблено на Чернігівщині та має назву «Десна». На пляж потрапило з однієї з одеських квартир. Біля моря інструмент потребує особливого догляду.
Для того, щоб він звучав цей весь час в пристойному стані, кілька разів на місяць відбувається налаштування, приходять спеціалісти, от в Одесі їх вистачає. От, і ми підналаштовуємо і струни підтягуємо, і механіку регулюємо. От. Ну, а під час концертів відбувається магія, тому що він кожен раз звучить по-різному.
На думку музиканта, характер звучання фортепіано здебільшого залежить від внутрішнього стану того, хто грає, та від настрою слухачів. І ще цікавий факт – під час гри відбуваються різні дива.
Ну, останні місяці я спостерігаю, як, не домовляючись зі мною, <laughs> просто я навіть сам про це нічого не знаю, або поза моєю спиною, або перед піаніно відбувається щось дуже романтичне. Хлопці стають на коліна, дарують квіти, обручки. І я це не бачу, я це чую по бурним оплескам глядачів, які це спостерігають, а потім я вже, ага, ага, що, де.
Не дивлячись на складність життя, на сірість буднів, дива все ж таки трапляються, і це у повній мірі підтверджують яскраві факти. Головне – допомогти їм прийти до вас та самому зробити перший крок. Спробуйте, і у вас все вийде.